Вірні Богові й нам. Роздуми над Божим Словом на спомин святих ангелів-хранителів. З книги Вихід. Так говорить Господь: ось я посилаю ангела мого, щоб йшов перед твоїм обличчям, стеріг тебе в дорозі і привів тебе до того місця, яке я приготував. Шануй його і голосу його слухай. Не бунтуйся проти нього, бо він не стерпить ваших переступів, адже в ньому моє ім'я. Як слухатимешся його голосу і робитимеш усе, що я велю, я ворогуватиму з ворогами твоїми і гнобитиму гнобителів твоїх, бо мій ангел йтиме перед твоїм обличчям. З Євангелія від Матея. Того часу підійшли до Ісуса учні й кажуть: то хто більший у Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, поставив її серед них і сказав: Воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. У день цього спомину ми читаємо уривки Святого Письма про ангелів, які нас бережуть і провадять на земному шляху до Бога. Ось тільки ангел, про якого говорить перше читання, той ангел, який провадив люд ізраїльський через пустелю, це ангел Господній, той самий, що промовляв до Мойсея в палаючому кущі, а був тим ангелом сам Бог. Перші християни, наприклад, святий Павло, знали, що народ Ізраїля провадив через пустелю, живив манною і поїв водою зі скелі сам Христос. Тому перші християни вбачали в ангелі Господньому з книги Вихід самого Христа.
В цьому немає нічого дивного, якщо ми пам'ятаємо, що слово «ангел» означає «посланий», а Бог Отець якраз і послав на землю свого Сина. Євангеліє вже говорить про інших ангелів, про ангелів-охоронців, яких ми сьогодні згадуємо. Ці ангели супроводжують нас від самого народження. Ісус говорить, що ангели на небі повсякчас бачать обличчя Його Небесного Отця. Вочевидь, вони водночас дивляться і на нас. Вони посередники між нами та Богом, уважні як до голосу Божого, так і до того, що діється з нами. Ці ангели не заступають нам Христа, навпаки, наслідують Його. Завдяки тому, що Він був посланий до нас, аби нас відкупити, вони можуть бути послані, аби приносити нам плоди відкуплення. Вони перші, раніше за нас, бачать обличчя Бога, якого і ми побачимо. Вони раніше за нас чують голос Сина Божого, який провадить нас дорогами життя. Допомагають і нам цей голос почути. Тому й ми не самотні. У нас є такі великі друзі, яких зіслав нам сам Бог. Вони завжди вірні Богові і нам. Кожен, хто знає молитву до свого особистого ангела-хранителя, знає також, що коли прочитаємо її з вірою, то внутрішнє вухо нашого серця легше почує, що нам чинити в цю мить, аби безпечно зробити наступний крок на шляху до Божого Царства. Ангеле Божий, хранителю мій, Богом даний мені. Щиро благаю тебе, просвіти мене сьогодні, вбережи від усякого зла, заохочуй до добрих учинків і веди спасенною дорогою. Амінь.